Ситуація із Лукашенком абсолютно зрозуміла. Я думаю, що більшість глядачів помітили, що всі президенти, які були, вони відмовилися одягнути на лацкан цього колорадського жука, і якщо й були з якимись а, стрічками, то це були стрічки національних прапорів, в тому числі і е, цього совєтського прапора у Лукашенка він теж почепив. Ця хвороба е, Лукашенка – це шпектакль, який він неодноразово розігрує, бо ця людина живе з комплексом голови колгоспу. От, бо через декілька годин він вже плясував і стрибував в Мінську зовсім по-іншому. Я не знаю, що там у нього примотано було до руки, чи то він е, увечері вчора перед тим дрова колов і потягнув сухожилля, але його дутлувате обличчя, можливо, було хіба що із похмілля, аніж того, що в нього там щось боліло, бо цей бичок дуже здоровий, колгоспний, і за ним дуже добре спостерігають і бережуть його здоров'я, тому що тому тут Лукашенко і Лукашенко, він в своєму репертуарі. Те, що московський пахан використав цих дядьків для того, щоб зробити собі щит, це теж зрозуміло, тому що конкурс, який було оголошено в Україні, там і було визначено суму, по-моєму, двадцять два мільйони премій, якщо на Червоній площі з'явиться безпілотник, він налякав не тільки Путіна, а й там таких, як Шойгу і всіх інших. Треба було дивитися, з якими очима Шойгу виїжджав на Червону площу переляканими, бо він не знав, чим закінчиться весь цей концерт, який там відбувався. От. Е, проблема тут в іншому. Проблема в тому, що, власне, ті е, лідери тих держав, яким Москва всі, в свій час платила данину, вони продовжують за якісь обіцянки їздити туди. Тому що ще за добу до того, як ви пам'ятаєте, а, рот московський оголосив про те, що ніяких гостей не буде. Це ясно, що після того, коли вибухнув безпілотник, то були особисті дзвінки і обіцянки. От. Хоча а, набратися сили зміг тільки Алієв, який сказав, ну як я поїду, у мене ж день народження батька. І дійсно, у Гейдара Алієва десятого травня день народження, дев'ятого травня є а, відповідне подія в Азербайджані, це відзначення мені даруйте, я не можу слова зараз підібрати, друга Карабахська війна, і тому цей, цей день дев'ятого Алієв провів в Карабасі, а хоча під час телефонної розмови сказав, що в нього день народження батька, і він не може поїхати до Москви. Але все це е, лише доказує те, що Російська імперія розвалюється, і оці спорадичні, а, імпульсні рухи, в тому числі оце підгрібання до себе там, ну я розумію Емомалі Рахмона, тому що о, йому вже скоро сто років буде, його ж пам'ятає, він ще пам'ятає Брежнєва там і, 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 і так далі.
Ні, ну чекайте, пане Романе, ну я теж Брежнєва пам'ятаю, ну це ж <laughs> мені ж не сто, тільки п'ятдесят буде.
Всіх, але ж ну, але Садар Бердимухамедов – це зовсім інша річ, тому що це молода людина, який би мав сказати батьку, що ну я не можу їхати туди, тому що ну як наш, на що ви мене ліпите до... А, ти...
Причому, що ви правильно зауважуєте, тому що Туркменістан, в принципі, він ігнорував існування такої організації, як Ес Ен Де, дуже нейтральний Туркменістан, там дев'ятиголовий орел у них на, на гербі.
Так. Ну,
І це, я не знаю, що він там опинився, може просто батько придумав забавку сину, каже, їдь, їдь. Хоч, хоч Москву побачиш, на Леніна подивишся, в мавзолей його не пустили.
ви розумієте, в чому... Да, да, да.
Так.
Теска, в чому тут проблема? Я розумію, чому там з'являється узбекський лідер, тому що там є зацепка, внутрішня міна, яка лежить всередині Узбекистану, заложена Еф Ес Бе. Я розумію, чому там Вірменія, тому що там тема Карабаху. Я розумію навіть, чому киргизи там знаходяться, бо якщо взяти Киргизію і Таджикистан, то там міни зустрічні заложені, ФСБшні, і вони вибухають, як тільки вони не роблять не те, що хоче Москва. А, так само, як і Мірзійоєви з каракалпаками, там він ще біди цієї набереться. А, так само мені не зрозуміла позиція Казахстану. Ну, здавалось би, вже все зрозуміло, а, тому що, о, але очевидно, що тема північного Казахстану і небезпеки там а, появи сепаратистських певних рухів, вона змушує політичне керівництво і президента Казахстану якось рефлексувати. Але я це, власне, насипаю на те, щоб ми розуміли, що всередині от того, що було Радянська імперія, кількість оцих гачків, які зачеплено за губи, дуже велика. І їх теж не треба скидати з розрахунку. Вони теж за ці гачки, за цю леску буде смикати Москва, провокуючи іноді найрізноманітніші речі. І отут треба задатися ще одним питанням. Зрозуміло, що ні на яке ядерне застосування просто нема ні сил, ні можливостей, ні механізму у Москви. Але от смикнуть за оці гачки, які можуть спровокувати не тільки речі, подібні Придністров'ю, Нагорному Карабаху, Криму, а, бо є а, такі речі, як Каракалпаки, є Північний Казахстан, а, які на, насправді в собі несуть колосальний потенціал.
А, і якщо цей потенціал Ф С Б закрутить, ну, тоді треба розуміти, які це наслідки буде мати для Центральної, для Центральної Азії. І чи в силі з цим справитися нібито патрон цього регіону Китай з Туреччиною, отут в мене велике, велике питання.
Так, я знову переб'ю трошки. Чому? Тому що Марек кинув цю картинку з ан- антропоморфним псом, і наліпка на Львівській площі. Та, е, ну, є. Шуня. Показуємо вже фотографію. Кажеш, є, так от, от вона, та. Е, е, так би мовити, пруф від Марека Супруна. Дякую, Марек, що так оперативно зреагував, в мене цього не було. Е, та, і тепер там купа всякої інформації валиться в телеграм-каналах, не підтвердженої про нібито наш контрнаступ, який почався на Горловку. Стрілков пише про те, що в Бахмуті відкидають росіян. Стежте за просто за стрічкою ю ем ен крапка ю а, там все це буде з'являтися, коли інформація буде перевірена. Тому що так вестися на ІПСО, ну, ю ей Infographics вже відреагували, називається план евакуації росіян. Він виглядає так. Ну, це наступна картинка, я теж тобі, от, так. Так. <laughs> Так, це для того просто just fun, тому що ми так дуже-дуже серйозно говоримо. Я тут скидаю поступово те, що, те, що, ну, з моєї точки зору, воно втрачає актуальність, бо ми проговоримо там ґрунтовніші речі. І тепер, ну, напевно, маю дати слово і Мареку, і Назару, бо якось так. Бо ми от зачепилися, там Шрьодер ще лишився непокараний. Його має е, Штайнмаєр е, по, по попі надавати йому. Так.